Життя має бути красиве не лише на малюнках. Так колись написав Андроник Лазарчук і все життя творив красу та вчив дітей малювати. Народився він у селі Уховецьк на Волині в родині Стельмаха. З дев'яти років жив в сім'ї старшого брата, бо залишився сиротою. В одинадцять пішов у найми до ковельського маляра-іконописця, а потім три роки навчався та працював у живописній майстерні Почаївської лаври. А коли Андронику Лазарчуку виповнилося двадцять сім, він вже мав срібну медаль Академії мистецтв та диплом про закінчення вчительських курсів. Доля Андроника Лазарчука в певній мірі повторювала нелегку Шевченкову. Талановитий хлопчик-сирота з українського села, який змалку важко працював, успішно закінчує Академію мистецтв. Служив у царській армії. Багато спільного є в їх творчості. Це реалістично зображені мальовничі пейзажі рідного краю, сюжетні картини, у яких передано особливості народного одягу та побуту, майстерно написані портрети, у яких не лише професійно відтворено зовнішній вигляд людини, особливості обличчя, вираз очей, міміка, а й розкрито внутрішній світ, характер, емоції та думки. На жаль, не всі картини Андроника Лазарчука витримали випробування часу. Серед тих, що збережено, молодиця, портрети Тараса Шевченка, портрети доньки Олени, пейзажі, серія автопортретів. А ще збереглися листи, у яких йдеться про співпрацю між видавницею та редакторкою часописів «Молода Україна» та «Рідний край» Оленою Пчілкою та молодим, талановитим художником Андроником Лазарчуком. Це портрет волиняночки, моєї дочки Ізидори, що торік скінчила Київський політехнічний інститут, вчилася на агронома. Може, вам цікавий екотип і натура, писала Олена Пчілка. Упродовж усього життя Андроник Григорович Лазарчук-Комар працював учителем малювання та креслення в навчальних закладах Почаєва, Ковеля, Великих Дедеркал, Кременця, Конотопу та Борзни. Серед його учнів є відомі митці Олександр Саєнко, Іполит Лазарчук, Мойсей Враткін, Володимир Костецький, Іван Хворостецький.
У спогадах учнів Андроник Григорович завжди інтелігентний та лагідний. Творчість Андроника Лазарчука є значним внеском в українське мистецтво. У Ковелі та Борзні на Чернігівщині є вулиці, названі на честь художника, що свідчать про вшанування та визнання, яке отримав Андроник Лазарчук на рідній землі. Ковельській дитячій художній школі у дві тисячі десятому році присвоєно ім'я славетного земляка, художника і вчителя Андроника Лазарчука. Пам'ятаємо і шануємо.